Їхала зима білими кіньми в білих санях, сама біла-біла. Виїхала в поле, а тут її перестріли вітри. Взялися за руки. Не пустимо, кажуть. Посміхнулася зима. Пустіть мене, просить, а я вам насиплю срібної пороші, будете гратися нею. Пропустили вітри зиму. Їде зима білими кіньми в білих санях, сама біла-біла. В'їхала в долину, а тут її перестріла річка. Зашуміла, зажебоніла. Не пущу, каже. Посміхнулась зима. Пусти мене, просить, а я тобі подарую кришталевий палац, буде тобі у ньому затишно. Пропустила річка зиму. Їде зима білими кіньми, в білих санях, сама біла-біла. В'їхала в село, глядь, а тут на неї вже діти чекають. Зима іде, зима іде, загукали радо. Ось хто мене чекав, зраділа зима. Та й подарувала дітям круті гірки, веселі санки, прудкі лижі, дзвінкі ковзани. Ще й кожного за щічку вщипнула, щоб червона була. Он як.
Вітаю вас, невгамовні! Скажіть, хто це приїхав у білих-білих санях? Хто зрадів зимі? Спробуйте відгадати, які розваги принесла зима.
По стежині, по дорозі, бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. В зимовий і морозний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть. Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно. Мороз ніс чіпає трішки, взимку діти грають. Я сідаю і качусь, і з гори я швидко мчусь, але це не санки, це проста. Спортсмени, нас обох бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну.
А давайте зіграємо в сніжки. Я кидатиму вам сніжку зі звуком, а ви пригадуйте зимові слова на цей звук.
Сніжка зі звуком З. Які зимові слова починаються на цей звук? Сніжка зі звуком С. Які слова починаються на звук С? Сніжка зі звуком К. Які слова починаються на звук К? Сніжка зі звуком Ш. Пригадайте зимові слова на цей звук. Сніжка зі звуком Л. Пригадайте слова на звук Л.
Малята, допоможіть мені. Я весь час плутаю слова у реченні. Допоможіть мені скласти правильні фрази.
Їде Ульяна з санчатах гірки на. Ульяна їде на санчатах з гірки. Розваги подобаються дітям зимові. Дітям подобаються зимові розваги. Ковзанах Оля на каталася. Оля каталася на ковзанах. Зі зліпила Таня сніговика снігу. Таня зліпила сніговика зі снігу.
Дякую. А тепер пригадаємо ще раз, що взимку роблять діти. Діти катаються на ковзанах. Діти ліплять сніговика. Діти грають у сніжки.
Діти прикрашають ялинку. Діти катаються на санчатах. Діти катаються на лижах. Я був дуже радий з вами зустрітися. А які ваші улюблені зимові розваги? До зустрічі, невгамовні!